Увага! Останній дзвінок в цьому році може відбутися взагалі без хлопців. Вони можуть туди не прийти. Значить, цитую, чому чоловіки? Запам'ятайте це слово, які не стали на обліку 17 років, автоматично отримуватимуть статус я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію за допомогою розповсюдження українських європейських новин, україн, які в партнерні з офіційними представниками телеканалів і так далі. В коротких відео в інстаграм, ютуб, фейсбук, інстаграм, усіх соцмережах. Друзі, якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас командою, отримати роботу. Будь ласка, за посиланням нижче профілі. Я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу. розказзувника у 18 років рішення Кабміну. Судова юридична газета. Чоловіки, 17 років. У вас вообще це якось коннектиця. Ну я якась сумісність. Я пам'ятаю себе в 17 років. Ну я взагалі не розумів не то, що як жити ні до чого стриматися. Взагалі не розумів, куди мені рухатися, чи на правильну я професію вчусь. Що мені вообще мені подобається, не подобається. Це ну це діти. Це не то, що підлітки, це діти. В Європі взагалі підлітки до 20, там щось ближче до 30. І це можливо і правильно, бо реально по, по власному досвіду і досвіду досві після 30, якось зазріває розуміння, як рухатися, що робити і так далі. В 17 років чоловіків прив'язати, пацанів, дітей прив'язати до того, щоб вони вже ставали військово зобов'язаними. Ну, батьки просто бояться пускати своїх дітей на останні дзвоники вже. І реально, ці останні дзвоник в цьому році, в ну, 26-му, який відбудеться, може відбутися взагалі без хлопців. Ми можемо взагалі дійти може до того, що найближчий час ми не побачимо останні і перші дзвоники, такими, як ми звикли бачити їх раніше. Це може бути схоже абсолютно на другу історію, саме розумієте на яку. На жаль, що про це думаєте? Заходьте в коміти, поспілкуємося.